Усім привіт! Сьогодні в цьому відео розглянемо ще одну новинку від компанії Ulefone. І на цей раз це модель Armor X16 Pro. Ще один захищений смартфон, який має військовий стандарт. І клас захисту у нього IP68 і IP69K. Поставляється смартфон ось такій вже стильній і фірмовій коробці, на якій одразу перераховуються характеристики і переваги даної моделі. Він захищений від ударів, від падінь, від вологи, ну і відповідно від пилу. Має 16 ГБ оперативної пам'яті, 8 з них фізично і 8 можна додати віртуально. Ну а по характеристикам давайте коротко пробіжимось. Значить, має ліхтарик, дуже класний, ми його зацінимо. Екран 6,5 HD+, 120 Гц, це дуже круто. Процесор MediaTek Dimensity 6300 5G, 256 ГБ ROM пам'ять для файлів, фронталка 16 мегапікселів і ззаді в нас є три камери 64, 25 і 2. Камеру ми теж протестимо. 10360 мА акумулятор, дуже класний ком, підтримка швидкої зарядки 33 Вт і є NFC, тобто безконтактна оплата. Відкриваємо коробочку, зацінюємо комплект. До речі, комплектація Ulefone дуже шикарна, мені подобається, як вони і пакують девайси, і що в комплекті є дійсно багато цікавого. Є ось така картонна коробочка, давайте одразу почнемо з неї, що у нас тут є. Багато тут всього вже бачу. Є ось такий у нас типу пластикова заглушечка. Саме скло від Ulefone, ось так воно виглядає. Glass Screen Protector, до речі, скло хороше. Є у нас інструкція, тут багато документації. Сам смартфон ось так запакований. Плівочка обов'язкова. Зараз ми і смартфон дістанемо. Є ремінець. Дуже класно, що поклали. Простенький, але є для того, щоб носити смартфон. Блок живлення на Type-C. Потужність його складає, давайте зараз вам покажу на камеру, 33 Вт. Як безпосередньо він підтримує максимально, так, швидку зарядку. Ось такий блочок. І плюс є кабель Type-C, Type-C червоного кольору для зарядки. Ну а тепер давайте розпакуємо сам смартфон. Отак він в плівці приїжджає. Ну, дуже приємно розпаковувати такі девайси. Дійсно, воно все, от знаєте, виконано дійсно якісно. Мені дуже подобається. Плівка наклеєна з характеристиками також на екрані. По суті, все, що на коробці було, є в нас тут. Зараз я її знімлю. Дизайн смартфону, ну, знову ж таки, такий стиль захищеного смартфону, але мені дуже кидається в очі зразу, що виконання таке цікаве в поєднанні чорного і коричневого золотистого кольору. Ну, це реально, може навіть під бронзу. Виглядає дуже красиво. Я розумію, що цей смартфон такий, знаєте, нішевий, не кожному він підійде, але серед захищених смартфонів він дійсно виглядає дуже гарно. І якщо подивитись на виконання, саме на якість матеріалів, наскільки от такий рельєф, все підігнано, Дійсно якісно виконаний. І матеріали по якості теж хороші. Не відчувається, що це якась там, знаєте, дешева річ. Реально смартфон виконаний класно. Він відчувається монолітним, він приємно так от відчувається дійсно в руці, хоч він і тяжкий, звичайно. Він реально великий, він масивний, але якісна річ, це однозначно. Значить, що ми тут маємо? Три камери, як і сказано, є спалах, є додатковий ліхтарик, є датчик, є отакий логотип Ulefone. Збоку у нас така металева вставка з гвинтами, все в стилі. Це кнопка раз, це кнопка 2, кнопка гучності плюс-мінус. Натискається приємно, але трошки голосновато. Але кнопка включення натискається тихо і приємно. Є такий рельєф, от смартфон дійсно зручно тримати в руці. Однією рукою можна спокійно, за рахунок оцих скошених граней на задній спинці, ну, дуже приємно. Знизу є заглушка для зарядки порта. Ось так це діло виглядає. Захищено класно, надійно. Для ремінця в нас є вушко, плюс отвір під динамік. Збоку є додаткова кнопка, вона металева теж, натискається приємно. І тут у нас TF SIM-карт, роз'єм для сім-карти та для флешки. Зверху в нас є порт, це інфрачервоний, і плюс закритий 3,5 роз'єм. Це, що вони його закрили, це теж дуже класно. Тобто захист від води спокійно. Підложка камери виступає не сильно на фоні смартфону, ну вона виглядає невеликою. Оформлення цікаве. Ну і виглядає це дійсно от, ну, гарно, дійсно гарно. Давайте знімемо плівку. Отак ми її знімаємо. Камера у нас розташувалася зверху на екрані. Екран має невеличке підборіддя зверху, але по боках рамки мінімальні. Якщо подивитись на верхню частину, динамік, це у нас металева сітка закрита. Давайте включимо смартфон. Він повинен бути заряджений. Ось вібрація спрацювала, він вже завантажується. Зараз я його підключу до Wi-Fi, налаштую і ми продовжимо. Ну ось запустився смартфончик. Давайте зацінимо, як він працює. Значить, завантаження ще триває. Я підключив його суто до Wi-Fi. Одразу можу сказати, що доволі приємний екран для очей і по роздільній здатності в плані по чіткості, тому що ну, це все-таки HD+. Дійсно чіткі значки, чіткий шрифт, приємний екран. Якщо говорити про яскравість, от тут навіть виставлено наполовину. Якщо поставити на максимум, можна також оцінити. На камеру помітно стало, що засвітлення ще не так стало сильно, скажімо так. Йому реально яскравості вистачає. Це дуже добре. Оболонка у нього, в принципі, як і у всіх Ulefone. Ну, ось так виглядає шторка. В принципі, гарна компоновка, гарно виглядає. Тут блок сповіщень. Давайте повідкриваємо різні додатки. Це у нас телефон, дзвонилка. Відкриємо повідомлення. Ось так виглядають повідомлення. Ну, по суті, стандартно, так, для Android. Саме звичайний простий Android. Клавіатурка. Значить, давайте перейдемо в налаштування. Тут новини, в налаштування перейдемо. Ось так виглядає Робочий стіл з усіма застосунками. Переходимо в налаштування. Ну і ось так виглядають самі налаштування. По блоках компоновка, зверху пошук. Ну, до речі, реалізовано зручно. Про телефон одразу. Значить, Dimensity 6300, 8 ядер по 2400 МГц, 8 ГБ плюс 8 по оперативці, як казав. Фізично 8, віртуально 8. 15-й Android стоїть, 256 ГБ ROM. Значить, ну, це основні характеристики даного смартфону. Переходимо в екран. Нас екран дуже сильно цікавить. Тут, звичайно, 120 Гц, як і сказав. Ми переходимо в сам екран, і тут у нас є частота оновлення екрану. Є підтримка динамічна, можна поставити найвищий, тобто постійно 120 Гц, високий 90 і стандарт 60. Ну і це відповідно помітно. От ви бачите, що це 60, ми назад переходимо, ставимо динамічний, і от у нас максимальний комфорт вже відбувається. Тобто екран дійсно дуже плавний, це приємно і для очей. І коли, до речі, 120 Гц є в телефоні, то таке відчуття, що смартфон працює <laughs> набагато швидше. По швидкості роботи, до речі, мені подобається, що смартфон, ну, от реально, от тільки він завантажився, він швидко працює, процесор у нього гарний, мені подобається. Ось так все швиденько відкривається, ніяких підвисань немає, все по першому запуску. Давайте запустимо камеру. Швидко теж запустилась камера. По можливостях, до речі, давайте ми подивимося, що тут є, а в кінці відео будуть тести камери. По зображенню, значить, у нас ми отаке меню можемо відкрити. Тут налаштування, розмір фото 4:3, можна 16:9 поставити. Так, ну тут багато чого всього є, не буду перераховувати. АІшка, типу, включається, виключається. Зверху тут можна ефекти виставляти. Значить, фільм є у нас режим ось такий. Є окремо 64 мегапікселі, 1х, 2х. Ось так у нас працює збільшення, зменшення. Ну, більш-менш. Є режим макро. От він включився. Переходимо назад на зображення, тут теж 2х по зуму. Відео. Режим відео, значить, у нас зверху тут є можливість налаштування відео. Якість він тут записує 2К. 2К, частоти не бачу, але по ідеї 60 Гц повинно бути. Ми зараз запишемо, оцінимо. Є також нічний режим, це фішка даного смартфону. Це дуже прикольно, він в повній темноті може видавати класну картинку. Теж я її продемонструю. От, це те, що по режимах. Ну, доволі швидко теж застосунок камери працює. Мені подобається, що телефон дійсно швидкий. По екрану, як сказав, що екран дійсно дуже привабливий до очей, хороші кути огляду, хороша яскравість, чіткий, приємний і дуже плавний. Давайте перейдемо в налаштування. Подивимося, що тут є ще цікаво. Значить, режим високого освітлення. У яскравому середовищі автоматична яскравість може збільшитись до 120%. Це цікаво. Адаптивна яскравість підтримується. Значить, темну тему ми можемо включити, ось так це реалізовано. До речі, гарно темна тема виглядає. Дуже приємні значки, кольори, плюс все це на чорному фоні.
Тут масштаб, нічний екран, значить, режим кольору та температури можна виставити. Ну, типу, як на iPhone True Tone є, тут ви собі можете виставляти контраст кольорів. Так, заставка, можна поставити заставку. Центр керування, тобто класичний і ось такий, це дуже класно, що вибір. Тобто класичний, як по Android, так ми натискаємо, ось він змінився. Мені отакий, до речі, більше подобається. Оце штука така, що в системі, це реально класно. Анімація зарядки ви можете теж тут замінювати і ставити на яку хочете. Це теж прикольно. Суперсенсорне керування, налаштування швидкості прокрутки, налаштування швидкості анімації. Тобто ви це можете зробити. Верхній колонтитул екрану, за замовчанням, приховати верхню область. Ну, це теж добре, що можна налаштовувати. Журнальне розблокування. Так, значить, швидкість мережі. Такий цікавий параметр. Налаштування. Що тут ще є таке? Підняти, щоб активувати. Якщо трошки полазити по налаштуваннях, можемо побачити таку спеціальну функцію. Сюди переходимо. Тут є автоматичний запуск під час зарядки в вимкненому стані. NFC-шка, відповідно, у нас тут є. Тут є також перевернути, щоб перейти в беззвучний режим. Anti-Fake Touch Mode. Ну, тобто є якісь прикольні фішки. Холодильник. Тобто тут додавання додатків, які не є системними, до морозильника зробить ваш телефон швидшим і енергоефективнішим. Цікаво. Розумні відповіді, показувати частоту оновлення, он 120 Гц показується, динамічне вікно можна активувати зверху, бачите, отакий показник. Ну це щось таке нове, я такого ще не бачив, реально виглядає воно прикольно. Значить, що у нас? Сканер відбитків пальців присутній, теж налаштовуємо. Записи дзвінків, калібрування датчиків. Ну, слухайте, тут дуже багато всього, тут реально прикольно, спеціальні функції, можливості багато. Безпека, конфіденційність. Переходимо, розблокування пристрою. Тут у нас є розблокування Face ID, відповідно, через камеру, і також є, получається, відбиток пальця. Ми його зараз попробуємо, як він працює, і я продемонструю. Так, відбиток я вже додав, дуже швидко він, до речі, спрацював по додаванню. Заблоковуємо смартфон, прикладаємо палець, він вже розблоковується. Натискати не потрібно. Затримки практично немає. І це реально дуже круто, що він швидко працює. Сканер чіткий, мені дуже подобається. Так, що в нас тут є ще теж цікавого? Значить, є DuraSpeed, така фішка, що можна підсилити програми попереднього плану, щоб вони працювали швидше, тим самим обмежуючи програми, типу інші, так, які будуть теж використовуватись. Є така кнопка душок, це, виходить, бокова кнопка.
То ви можете назначати на неї дії. Тобто це реально класно, кнопка швидкої дії. Що можна тут поставити? Ну, тут стоїть відкрите Zello, запустити запис, увімкнути ліхтарик, беззвучний режим. От, ну, це цікаво, це класно. Система мені подобається. Є багато чого, треба розбиратись, дивитися, але дійсно функціонал у смартфону саме по системі класний. Враження від телефону дуже хороше. Якщо говорити про камеру, то зараз ми її протестуємо, і ви обов'язково пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте і про смартфон, і про його можливості, і в тому числі про камеру.
Ну а зараз безпосередньо можете побачити тест відео 2К. Частота кадрів, ну тут, напевно, 60 немає, але 30 кадрів, відповідно, 100% є. Як для такого смартфону, якість картинки тут хороша. Ну, це телефон взагалі не з аспектом на камеру, це явно, тому що у нього багато інших своїх особливостей. В першу чергу це захист від води, від ударів, але камеру він має і записати на неї відео також можна. І картинка буде доволі чітка. Фокусується на об'єктах він, ну, з певною затримкою, є трошки нечіткість, але в цілому, коли от зафіксувалось, сфокусувався він, то доволі непогано. Звук, до речі, пишеться також на вбудовані мікрофони. Ну а це тест нічної зйомки з його датчиками в повній темряві. Подивіться, наскільки класно він витягує всі об'єкти і наскільки він круто передає картинку. От все абсолютно видно на робочому столі. Реально це дуже вражає. От стіну вам покажу, самі такі темні куточки, ну от реально коробки, все це видно. Це дуже така нереальна чіткість. Ну, чорно-біле, але ну, це дуже шалений результат. Мені подобається. І при тому чіткість самого відео, ну, от, дійсно класна. Погодьтесь. Тому, якщо для нічної зйомки, це апарат, що треба.